Почався опалювальний сезон. Сьогодні розкажу вам про нашу пічку-буржуйку. Це вже третій сезон, як ми нею користуємося. Дві зими вже ми пережили з нею, і от почався третій опалювальний сезон. Тому ми вже трохи маємо досвід і можемо розказати про неї. Газ у нас не підведений, і ми думаємо, що не буде ніколи підведений, бо в нас нема в планах такого. Ми опалюємо дровами, нам подобається, і тому ми купили таку пічку-буржуйку. Купляли ми її в інтернет-магазині 3 роки назад. Ціна була 18 тисяч. Оця труба не входила в комплект, її ми купляли окремо, коштувала вона приблизно 2 тисячі. В характеристиках до цієї пічки вказано, що вона опалює площу 40 метрів квадратних. Ми зараз нею опалюємо площу приблизно 20 метрів квадратних. Ця цифра, скільки вона опалює, вона дуже відносна, треба розуміти просто, в якому режимі нею користуватися, тому що дехто не розуміє цього, хто не мав справи з такими пічками. Тут, от, наприклад, є камера, якщо тримати камеру постійно заповнену, тобто в ній за одиницю часу згорає більше дров, то понятно, що і тепла буде давати вона більше. І так, дійсно, якщо палити, скажімо, якщо люди встають там в 7 годині ранку хоча б і лягають в 10, якщо весь цей час палити в такому режимі, то я думаю, вона може навіть і більше, ніж 40 може опалювати, це якось в середньому. Ми ж так майже ніколи не робимо. Зараз на вулиці температура 7 градусів, при такій температурі ми запалюємо її приблизно десь в 4-й, в 3 годині дня і палимо, вже поки лягаємо спати, наприклад, до 10, до 11. І в такому режимі вона підтримує температуру, температура коливається, коли ми не палимо, найменша, виходить, вона падає десь до 19-18 градусів. Ну а коли палимо, то от вчора нагріли, бо ми тут варили їсти, трошки більше підкидали, то до 27 нагрілося, нам це вже зажарко. А так, коли ми не варимо їсти, то до 22 нагріваємо, і на другий день температура може впасти вже там в обід, наприклад, до 18 градусів. От уже третій рік пройшов, і ми палимо виключно дровами, які ми взяли з нашої території. Ми думали, що вони закінчаться швидше і що прийдеться десь шукати інші дрова, але здається, що їх не стає менше. От, наприклад, навіть верба росте, ми її зрізаємо. Ну, коротше, поки що їх так якби не стає менше. Палимо абсолютно мішаними дровами.
І не якимись такими найкращими, там, наприклад, бук, які там ще є, дуб, акація. Ми палимо просто все, що тут тільки буває. Тут алича є, навіть от горіх я зрізав, яблуня, верба, акація, понятно. Що ще, навіть. Та і глід, ну глід тяжко просто його на дрова різати, бо там одні колючки. Ну але, коротше, як був час, то я і глід палив, і всякі тонкі гілки сюди йдуть. Ну і багато було у нас тут просто відходів таких старих дошок, і їх ще є багато. Їх просто стане ще на роки. От ми підлогу, всюди тут була дерев'яна підлога, ми її зривали. Багато є гнилої, яка теж пішла на дрова. Вона швидко згорає, бо вона була соснова. А знизу ці балки, вони всі дубові і дуже товсті. І ми їх палимо, і там їх ще є досить багато. У нас там просто ще величезні склади таких дошок, що ні до чого вони не годяться, їх просто самих оцих дошок хватить ще на пару років. В цій хаті, що ми от купили, пічка була в іншій кімнаті одна, і ще була така от як кухня посередині, така стандартна сільська пічка з поверхнею оцею, де варять їсти. Ми її розібрали, її взагалі там вже нема. І ми там не будемо нічого ставити для опалення, тому що ця кімната посередині, якщо палити тут, в цій кімнаті і в тій, то там абсолютно не треба, і ми там спимо, і ми так привикли, це краще спати при низькій температурі. Там, наприклад, напевне, зараз температура, ну, не більше 15 градусів, але зимою навіть може бути і менше, там, скажімо, 9 градусів. Ну, хоча, може, і не буде 9. Ну, коротше, ми так привикли і так нам краще спати. Тут не було ніякої пічки, ніякого опалення, хоча виявилося, що колись давно вона тут була. Але коли ми придбали цю хату, то вже не було нічого. І, може, ми би і не ставили цю пічку, але ми відділили у цій кімнаті частинку кімнати, зробили з неї ванну і туалет. І тут вже ще більше треба, бо одне діло спати ми любимо так, або просто якось жити, теж можна одягнутися, ну а вже коли митися, то хочеться, щоб було тепліше. Тому ми зробили отак. І дуже цим задоволені. Нам повезло, що тут був комин, ну вже в стіну такий вмонтований, просто зроблено симетрично. В тій кімнаті є така пічка кафельна, і вона йде до комина, і тут так само, воно симетрично зроблено і сходиться ніби в один комин. Тому нам повезло і не прийшлося довбати стіну і купляти окремий оцей такий бляшаний комин, ну може він не бляшаний. Ця пічка дуже вигідна тим, що на ній можна готувати їжу, вона має варочну поверхню. Ми спеціально таку вибрали. Спочатку ми думали, що це не буде, ну ми не знали, як це буде, чи зручно, чи незручно. І духовку вона має.
І, коротше, ми були дуже довольні, бо це виявилося навіть краще, ніж ми сподівалися. Получається, більше як півроку ми не користуємося, ну, електричною плитою. Ми все готуємо тут. І навіть деколи підігріваємо воду, щоб митися. Ну і посуду мити. В літній період ми користуємося мультиваркою і електричною плитою, але це тільки через те, що коли палити пічкою, то буде жарко. А так, якщо її десь поставити, ну, можливо, в когось є так звана літна кухня або щось таке, і ми ще так теж плануємо, бо в нас теж є літна кухня, що ми коли там зробимо ремонт, то може ми там купимо таку саму пічку і вже зможемо на ній готувати їсти цілий рік, і це було би набагато краще. Бо в ній готувати набагато зручніше. Тут величезна поверхня і духовка дуже зручна. Багато хто, мені здається, навіть більшість людей, які не користувалися такою пічкою, їм здається, що це дуже незручно в порівнянні з сучасними, тому що нема регулювання температури. Але якось виявляється, що оця регуляція чисто така інтуїтивна, по крайній мірі в мене, от я, ну, чесно кажучи, не люблю і не вмію готувати їсти, то в порівнянні з такими приборами мені на ній набагато краще. Якось інтуїтивно воно легше. Тут просто відкривається, наприклад, щоб сильніший був вогонь, збільшуємо тягу, от тут віконечко відкриваємо. Якщо треба ще більшу тягу, тут відкриваємо. Якщо треба ще більшу, от тут висовуємо. Цим можна регулювати. Получається, ну як сказати, оцих моментів, яким можна регулювати температуру, їх більше, ніж в таких, ну, якихось електронних навіть печах, тому що оцим можна вже великий, коротше, ну, маніпулювати можна. Так само отут ця поверхня, вона має різну температуру. Можна навіть це не чіпати. Тут найбільша температура, там взагалі маленька, посередині якась середня. Просто собі переставляю, площа велика, і це зручніше, не треба взагалі нічого переключати. Так само і з духовкою. Бо з духовкою люди ще більше переживають, як воно там згорить чи не згорить. Абсолютно така сама регуляція таким самим способом, ну, крім того, що тут ми не можемо переставляти, але от маніпулюючи оцими дверцятами, отим, в духовці все дуже гарно печеться. Єдине, що, можливо, один раз прийдеться повернути чисто, тому що ближче сюди до цієї камери, де горить, воно швидше печеться, але, ну, такого нема, щоб воно прямо тут горіло, а там ні. Просто один раз обернув і, в принципі, це єдине, що може прийдеться зробити. А так, вона отут відкривається, є віконечко, видно, що там робиться, але можна відкрити.
Отак, дуже проста конструкція оцього закривання. Чим простіше, тим менше ламається. Нам ще рекомендували, що якщо ми тут нічого не в духовці не печемо, то коли відкрити отак дверцята, то ніби краще буде тепло сюди виходити, і це ніби як ефективніше. Напевне, це так. Ну, це якось тяжко заміряти, ну, якщо вона відкрита, може і так, що тепло більше виходить сюди, а не все в трубу. Цих пічок є дуже багато різних підвидів, і є такі самі пічки, в яких немає віконечка, і, здається, вони були дешевші трохи. Але ми не жаліємо, бо воно дуже, насправді, воно, я би сказав, дуже потрібне. Завжди видно, скільки там дров, не треба заглядати, який вогонь особливо. По тому, який вогонь, ну, я розумію взагалі, що мені робити. І коли або коли готую їсти, або ще щось, або просто, наприклад, мені холодно чи жарко, то я розумію, що якщо вогонь сильний, і я його бачу, я там закриваю, тягу зменшую, ну і наоборот. Віконечко приходиться чистити, ну, можна сказати, кожного разу, кожен день. Але, як ви бачили, це робиться дуже швидко, попелом. Раніше ми цього не знали, нам підказали, що попелом це робити дуже добре, і дійсно так воно і є. Оцих дрів, які ви бачили, що я приніс, оцей тазик, ну трошки так з горою, це їх хватає, якщо зимою, на цілий день, ну на сутки. А зараз, коли осінь, то й такого тазика йде десь половина. Ну і понятно, що треба враховувати, що це не суперякісні дрова. Це отакі різні верба, і там можуть бути якісь підгнивші. Якщо врахувати, що це буде тазик, наприклад, чисто акації чи чисто дуба, ну то ще надовше стане. Більшість людей вважають, що кафельна піч набагато краща, тому що вона довше тримає тепло. Але це просто тільки одна сторона медалі. Ми це переконалися в цьому особливо, коли ми, не завжди були вдома, а ми кілька днів на роботі, кілька вдома. І коли ми, наприклад, приїжджаємо, то та кафельна піч, щоб вона нагріла хату і щоб вона сама нагрілася і почала віддавати тепло, проходило десь години 3, коли вона починала трохи гріти, а щоб вже в хаті стала температура, ну, 20 градусів, чи хоча б 20, то, напевне, годин 5. А ця піч, ви нею можете нагріти отаку кімнату 20 метрів квадратних буквально за півгодини, тому що вона зразу віддає тепло, тому це просто дві сторони медалі і насправді виходить на одно. Вона набагато швидше зато нагрівається, та вона швидше остиває, але нам так вигідніше, тому що Ми любимо спати в прохолоді і, в принципі, і вам рекомендуємо, так краще. Накриваємося просто одіялом, але зато дихаємо свіжим повітрям. Ми взагалі вже не можемо спати отак 20-22. Ну як, ну це неприємно. Тому мені здається, що це навіть краще. Ще уточню, насправді нею, ну мені більше подобається, тому що нею та якби регулювання температури набагато чіткіше. Тому що коли я запалюю, вона зразу гріє, кажу, за півгодини нагрівається там до 22 градусів, а якщо добре там закидати, то може і більше. Ну, коротше, вона дуже швидко нагріває приміщення. І так само я знаю, що як я перестав палити, то так само вона абсолютно, ну, зразу ніби як виключилась. А та піч, виходить, я не знаю, вона дуже плавно, нема такого. Там 3 години вона почне гріти, чи скільки, ну це типу якось невизначено. І так само непонятно, коли я перестав її палити, ну, коли вона дійсно точно перестане гріти. Ну, це так якось все розмазано. Комусь це зручно, що вони нагріли і можуть потім не палити. Нам це, ну, все-таки для нас більша перевага оця чіткість. Я знаю, що я запалив, зразу тепло. Перестав палити, пішов спати, все. І, типа, економія дрів і тепла, і не знаю чого ж. Мені здається, що так економніше, коли я чітко розумію і чітко цим маніпулюю. Багато людей ставлять таке опалення з котлом. І нам так само рекомендували, що це краще, що це зручніше, але ми абсолютно не жаліємо, що ми взяли цю пічку, тому що воно чим простіше, тим надійніше. Зараз часто виключають світло, та в принципі взагалі і раніше могли виключати, і в людей тоді виходить взагалі проблеми. А в нас їх абсолютно нема, є світло чи нема, готувати можна їсти, і опалення так само завжди буде. Розміри пічки, може комусь важливо, бо він захоче собі поставити. 43 приблизно. Тут 80. Висота 62 приблизно. Ще на рахунок камери, бо це трохи важливо. Камера тут невелика, тому от така довжина дрів поміщається. Це десь 25 см. Ну, там поміщається і більше, але щоб це не було так впритик, з запасом, я от просто вже на око привик. Собі я отак ріжу трошки більше, ніж в мене так 20 см, а тут ще десь, коротше, 25. Дуже багато людей не люблять такі пічки, тому що треба закидати часто дрова. Ну, може це і так, але якщо, наприклад, дрова заготавлювати отакими кусками, тоді воно буде горіти там кілька годин. От я закинув, і собі там теж, по-перше, є віконечко, вже дивлюся, що горить воно чи не горить. Отут ніби регулюю, щоб вогонь був такий легенький. І, в принципі, нам це, ну, дуже підходить. Бо якщо рубати їх на менші куски, то вони згорять швидше. І тому я стараюся от при можливості зберігати такі великі. Трохи покажу конструкцію цієї пічки. До неї йде в комплекті отакий спеціальний гачок.
Ми цим, чесно кажучи, рідко користуємося. От тільки оце деколи відкриваємо, щоб швидше щось грілося. Але, як видно, можна ще і це відкрити. Ну, я вже не буду відкривати, коротше, понятно. І навіть оце велике, я не знаю, хто би це ще ставив, такий баняк величезний, ну це можна. Так само оці дві штуки знімаються. Ми цим теж майже ніколи не користуємося, бо коли вона горить навіть в якомусь середньому режимі, то все досить швидко готується і цього достатньо. Тут, мені здається, може це навіть і лишнє трохи, але воно не лишнє, бо тому що коли приходиться час від часу чистити, отуда пилососом просто я все вичищаю, звідси, звідси, то в принципі воно і не лишнє. Значить, що ще? Духовка. Духовка от тут має, ну це не регуляція духовки, це теж регулює тягу. Вона тут відкриває. Так, то буде видно. Отам є таке віконечко, бо цей дим йде отак по цій камері і заходить в трубу. І тут регулюємо тягу. Коли воно вже розгорілося, я тільки коли розпалюю, відкриваю, а коли розгорілося, я закриваю повністю. І вже тут регулюю тільки там. Значить, духовка. Дуже просто відкривається, має таку пружинку. В комплекті до неї ще йде така фігня. Як вона називається? Деко по-сучасному, а по-народному? Бритванка. Чи що? Отака штука, в якій можна все пекти, і ми вже пекли. Бульбу, картоплю, м'ясо. Коротше, що завгодно. Яблука. Тут ставиться, все. Оцим, як я казав, воно трохи більше тут підпікає. Отак витягуємо, повертаємо, чик-чик. Ще йшов до неї в комплекті термометр, але ми ним зовсім не користуємося, тому що є віконечко, є то-то, просто дивимося. І все вже на око. Бачимо, який там вогонь, це набагато краще, ніж градуси. Ну, нам так здається. Тут ще є якесь таке віконечко, яке нам вже були сказали для чого, а ми забули. Ти пам'ятаєш? Коротше, ми забули. Виробник цієї пічки Турція. Котикам дуже подобається. Коли ми її запалюємо, вони стараються лежати поближче до неї. Але вже коли стає дуже жарко, то вони від неї відлазять подальше. Тигрулечка наша, вона, коли ми запалюємо, отам ззаді завжди лежить. А зараз вона вже там, бо вже зараз жарко, і навіть мені жарко, я просто вже витримую стиль, терплю в цьому капелюсі і так далі. Насправді, коли я не знімаю відео, то я взагалі знаходжуся без одягу. А зараз ви побачите, як я розпалюю пічку. Спочатку набираю дрів, які ми зберігаємо також і під стіною хати. Я знаю, що всі кажуть, що це неправильно. Дрова загнивають, хата відсиріває, штукатурка облущується. Для розпалювання я не використовую спеціальних сумішей, чи бензину, чи ще якихось інших. Я просто рубаю отакі трісочки.
Цього разу я взяв горіх, то він досить твердий і не дуже на це годиться. Найкраще на це підходить, на мою думку, сосна, але вже що було, то взяв. Опалювальний сезон почався швидше, ніж ми сподівалися, і тому я не заготовив цих трісочок, а зазвичай я їх заготовлюю на 2-3 місяці за одним разом і потім вже користуюся. Спочатку я вичищаю попіл, який залишився. Ззаді є такий рычаг, який відкриває дно камери, і я струшую попіл вниз. Там є спеціальна ємність, в яку він падає, вона не дуже велика, тому виходить, що треба витрушувати попіл кожен день, але це робиться досить швидко. Потім очищаю віконце камери отак мочалкою з попелом. Це також робиться досить швидко. І в принципі цього хватає на один день, щоб було видно, який там вогонь. Це наша киця Булочка, вона дуже гарна. На низ ставлю папір і зверху із цих трісок я викладаю такий ніби домик, чи я не знаю, як це назвати. Отак ставлю решіткою. І так воно добре розгорається, є доступ повітря, кисню. Запалюю сірник, підпалюю папір. Все. Можна закривати і чекати, коли буде тепло. А тепло буде досить швидко. Відкриваю тягу, щоб була більша, роблю спочатку її максимальною. Відкриваю верхнє віконце і так само знизу відкриваю дверцята. Вогонь розгорівся, можна закривати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.